Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави, як води. В годину щасливої радості вмить любіть Україну нагоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову, і мову й солов'їну.
Вітаю, любі діти! Сьогодні наша країна святкує День української мови. Кожна людина в світі має дароване їй право від народження мислити і розмовляти рідною мовою. А кожна країна має право на державну мову. Тож сьогодні пропоную вам послухати легенду про нашу чарівну рідну українську мову. Багато тисяч літ тому в Україні жила дівчина. Була вона добра, щира, ласкава і привітна, готова всім допомогти. А коли глянула на кого своїми чарівними очима, то всі відчували до неї прихильність та любов. Співала вона так гарно, немовби соловейко співає. Маленькі діти та молодь прагнули бути з нею разом. А вона розказувала їм про чарівні речі, співала їм українські пісні і тим вливала любов до України та українського народу в їхні юні душі. Всім, хто був з нею разом, було дуже приємно, привітно і радісно. Всі чулися надзвичайно щасливими. А називалася ця красуня Українська мова. Жила вона в народі нашому і з народом нашим, ніколи з ним не розлучалася. Бог наділив її не тільки красою, але й розумом. Що скаже і як скаже, то все таке приємне і розумне, немовби чарівні перли розкидає поміж людей. Любила вишивати та й вбиратися у вишиванку. Дівчина любила писати писанки і роздавати їх всім-всім, щоб поширювати таку красу і робити людей щасливими.
З українською мовою наш народ ріс, розвивався та творив чудову культуру, яку передавали з покоління в покоління і аж донині. Тож давайте любити, берегти та розвивати нашу рідну мову.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От да люди, наша слава, слава України!